Ничего не осталось, одна земля. Даже у меня там рядом недалеко кладбище, где сын и муж похоронен. Даже кладбище, говорит, разровняли.
дев'яносто однорічна Галина згадує, як війська Р Ф вщент розбомбили її домівку. Жінка – переселенка з Бахмута. Каже, в рідному місті росіяни неодноразово скидали бомби поруч з її оселею. Родичів у жінки не залишилося, тож долати наслідки обстрілів доводилося власноруч.
Разбили окна с одной стороны, я зашила их шифером. А потом с другой стороны тоже зашила шифером. А потом, когда в огороде как упала бомба вот такая, а я была у соседей. Забор раздробила и всю мою избушку.
Жінка згадує, в рідному Бахмуті понад сорок років пропрацювала операторкою телефонного зв'язку. Після того пішла на пенсію та тримала господарство. Через повномасштабне вторгнення, каже, довелося від нього відмовитися. Росіяни буквально рівняли місто з землею.
Магазины, и дома, и базары. Все, все, все. Мне позвонили, сказали, что твой, говорит, дом горит. Мы, говорит, хотели тушить, тоже, видно, попала бомба, но не стали тушить. Вот и все. Куда после этого, девяносто один год, куда девать меня, не знаю.
Виїхати з Бахмута Галині допомогли сусіди. Ті евакуювали її у Володимирівку на Донбасі. Там жінка прожила майже два роки, допоки росіяни не почали обстрілювати й це село. Звідти жінку знову евакуювали знайомі, цього разу до Дніпра.
Там все было. И ракеты, и бомбы, и что только не было. В начале деревни там и были и дома раздроблены все, и люди с б- без голов валялись, и всяко разное. Все там было. А потом дальше больше.
Декілька днів тому до шелтера евакуювали її сімдесятитрирічну переселенку з Костянтинівки Ніну. Жінка розповідає, всі будинки по її вулиці розбомбили росіяни. Ніна живе сама, чоловік помер, а діти переїхали до Р Ф. Через постійний стрес в жінки з'явилися проблеми з мовленням.
А у меня это горело, тоже окна поби- побитые. Я и так бросила, у меня хата не закрытая, рука, правая рука парализованная стала. И точно так же эта рука левая. Рука, ага, все, и ничего не денешься.
Зараз обидві жінки тимчасово живуть у центрі соціальної адаптації. Тут їм надають речі першої необхідності та одяг, допомагають з документами та шукають нові домівки. Олеся Приходько, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.